Видатні особистості в історії України. Павло Чубинський. Павло Чубинський – поет і журналіст, активний діяч національного руху на правобережній Україні та автор слів державного гімну. Він народився двадцять сьомого січня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року у містечку Борисполі Полтавської губернії. Був одружений на Катерині Порозовій, мав в шлюбі чотирьох дітей. Закінчив другу київську гімназію, навчався у Петербурзькому університеті на юридичному факультеті. У студентські роки брав участь у діяльності Петербурзької української громади, був автором журналу «Основа». У молоді роки він брав активну участь у громадянському русі, поширюючи ідеї боротьби проти царського уряду. За свої патріотичні наміри більше як на шість років був засланий на перевиховання в Архангельську губернію. Там здобув авторитет великого організатора науки і дослідника Північного краю. У тисяча вісімсот шістдесят першому році захистив у Петербурзі дисертацію «Нариси народних юридичних звичаїв і понять з цивільного права Малоросії» та отримав вчений ступінь кандидата правознавства. У тисяча вісімсот шістдесят другому році Павло Чубинський пише вірш «Ще не вмерла Україна», що став національним гімном українського народу. У тисяча вісімсот сімдесят першому році в Києві вийшла його збірка «Сопілка Павлика». У тисяча вісімсот сімдесят третьому році Чубинський був нагороджений золотою медаллю від Російського географічного товариства за свої наукові здобутки та праці, а потім отримав золоту медаль на міжнародній виставці в Парижі. У своєму житті він намагався відкрити безкоштовну сільську школу в Борисполі, але не добився дозволу влади. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році працював на посаді чиновника Міністерства шляхів у Петербурзі. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Чубинський тяжко захворів, його розбив параліч. Він помер у січні тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в селі Чубинське засновано ландшафтний заказник «Хутір Чубинського». Перший пам'ятник Павлу Чубинському було встановлено у Борисполі у дві тисячі першому році. чотирнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року Національний банк України увів в обіг ювілейну монету Павло Чубинський. У дві тисячі п'ятнадцятому році у Києві було засновано вулицю на честь Павла Чубинського.